Ми за те, щоб це було все по справедливості. Якщо заслужують, то щоб покарали. А якщо розібратися до кінця і е, вина докаж, докажуть, що це немає там ніякої вини, то, то ми за справедливість.
Ну, покарати всегда должны виновных, но как карта ляжет, вы же знаете, у нас это все завуалировано.
Бажано, щоб вони відпрацювали те, що вони вкрали або собі там поклали на рахунки. Хотілося, ну, але як воно вже, як в них вийде чи не вийде це зробити, довести, це ще ж треба довести, а мало ли.
У нас не працює судова система. Все корупційно, всі, всюди корупція. Що судовий, судова реформа не проведені, прокуратура не працює, служба безпеки нічим не займається. Так що.
Я думаю, покарають. Бо зараз таке положення, війна і таке происходит. Я думаю, що покарають обов'язково. І я дуже цьому буду рада, тому що це должно колись завершитися, в конце концов.
Ну, я так думаю, что покарання не буде. Вот. И вообще, честно говоря, э, ну, з корупцією, конечно, почали боротися, но це у нас ще люди не готові к тому, щоб у нас було справжнє государство. На війна закінчиться і буде все добре.
Хотілося б, щоб все-таки ж наші суди та правосуддя воно працювало. І якщо, звісно, людина винна, то потрібно покарати згідно закону. А якщо це як наклеп або це чисто слова, то немає ніякого сенсу у цьому. Хочеться дійсно, щоб були зміни. А як воно покаже, ну, на жаль, у мене такі сподівання, що як вісімдесят на двадцять, що нічого не вийде з цього.
Ну, хто знає, у нас вже це система, а систему викоренити дуже важко.
Ес бе у затримала агентів проникнення еф ес бе ер еф, які зливали ворогу позиції зе ес у та вербували нових інформаторів.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще двох агентів Еф Ес Бе у результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах України.
Ворожі агенти перебували на Сумщині як внутрішньо переміщені особи. Один з них навіть мобілізувався до лав Збройних сил України.
Після військкомату його направили до навчального центру у Житомирській області. Перебуваючи на території установи, він збирав персональні дані інструкторів з бойової підготовки, а також приховано вивчав систему охорони військового об'єкту. Згодом мобілізованого передислокували у складі підрозділів українських військ на територію Донецької області. Там він продовжив збирати розвідувальну інформацію на користь російських окупантів.
Агенти проникнення вже повідомлені про підозру у державній зраді. На цьому відео спеціалісти Інституту серця на чолі з кардіохірургом Борисом Тодуровим проводять трансплантацію здорового серця п'ятдесятивосьмирічній жінці, яка страждає від серцевої недостатності. Операцію провели на базі Сумської міської центральної клінічної лікарні.
Був зв'язок з Борисом Михайловичем. Вони погодились приїхати і допомогти в плані трансплантації. Вони привезли свого реципієнта, який підходив під серце. Жінка була п'ятдесяти восьми років, у неї була серцева недостатність, тобто серце майже не працювало. Вони приїхали, успішно все це було підготовлено. Наші фахівці допомагали, асистували.
Донором стала сорокачотирирічна жінка, яка померла від крововиливу у мозок. Шансів врятувати пацієнтку фактично не було, говорять лікарі.
Потрапила вона, ну, ургентно, в екстреному порядку з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було сорок чотири роки, були всі обстеження проведені, було зроблено УЗІ всіх органів, нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходящим, тобто воно було здоровим.
Сестра померлої дала дозвіл на вилучення органів, і вже у ніч з суботи на неділю лікарі змогли виконати трансплантацію серця. Нирки лікарі перевезли до столиці, аби пересадити їх іще двом хворим.
Велике спасибі за те, що вона погодилася віддати органи. Вона розуміє, що одне життя може врятувати ще трьох. І тому вона сказала так, за що ми їй дуже сильно дякуємо.
До двадцять першого року, поки у нас не було трансплантології, то ми втрачали багато хворих. І е, зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя е, людині, ну, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям.
Операцію з пересадки серця на Сумщині виконали вперше, говорить директорка лікарні.
Це велика подія, тому що В межах Сумської області це вперше. І також, наскільки я знаю, не було трансплантації серця в Чернігівській області, в Полтавській, мені здається, навіть в місті Харкові. Тобто ми стали перші в цьому регіоні. І завдяки цьому було врятовано життя людини, якій пересадили серце, і життя ще двох людей, яким пересадили нирки.
Напрямок трансплантології планують розвивати у Сумській міській клінічній лікарні і надалі, аби дати шанс на здорове життя якомога більшій кількості людей.
Дійсно, для цього повинно, потрібно дуже сучасне обладнання, для того, щоб це дійсно продовжувати цей напрямок, дійсно, щоб у нас були такі можливості, дійсно, щоб у нас не було ніяких ризиків, що щось піде не так. І я думаю, що сьогодні ми також це опрацюємо і будемо вже в бюджеті, в змінах до бюджету в лютому місяці вже враховувати дані позиції для того, щоб розвивати цю галузь.
Новини С Т С.
За круглим столом люди, які готові прямо говорити про те, що відбулося з нами, жителями Сумщини та всієї України за майже рік масштабної російської агресії.
Всі, кого поважаю, всі, хто може бути експертом, всі, хто не зрадили, не стратили, хто не сховались. Досить боятись. Я завжди оглядалась, чи можу я щось сказати, чи маю право. Ми всі маємо право, і ми повинні змінитися. Нас всіх змінила війна.
Прямий тон розмові задає Тетяна Мироненко, експертка телеканалу С Т С, екс-заступниця голови облдержадміністрації, доцент кафедри правосуддя СНАУ. Говорить, для нас ця війна – рік національної трагедії, але з першого дня війна ставить багато питань, які хвилюють людей. Перше, про що говорять сумчани, які в перший же день війни побачили на вулицях російські танки, де була влада і силові структури.
Всі побачили рівень відповідальності влади та правоохоронців у перші дні війни. Вірніше, повної безвідповідальності, тому що ми знаємо, хто був, а кого не було. При цьому всі мешканці Сумщини відчули силу, відчули свою силу, силу своєї самоврядності, віру у власні сили, свою спроможність і зрозуміли цінність своєї держави, де ми господарі.
За рік війни ми втратили найдорожче – багато сотень і тисяч життів наших співвітчизників. І саме тому ми не можемо більше мовчати про те, що всередині нашої держави є серйозний внутрішній ворог.
Час підставити плече для подолання нашого внутрішнього ворога, який не дасть нам отримати повноцінну перемогу. Це корупція і байдужість. Тому корупція і байдужість не отримає від мене мовчазної згоди. І сподіваюсь, від вас також.
Протягом двох годин учасники першої експертної дискусії, зініційованої командою С Т С, говорили про стан економіки регіону, шляхи наповнення місцевих бюджетів, відбудову зруйнованого ворогом і зміцнення кордонів. Детальніше вже завтра в ефірі телеканалу С Т С. Новини С Т С.